Водойми в місті, районі та області повинні бути чистими, кажуть працівники Мукачівського водного господарства, що налаштовані рішуче, доводять своїми діями.
Керівництво Мукачівського міжрайонного управління водного господарства просто повідомило нас про те, що вони хочуть долучитися до цієї акції, до місячника з благоустрою і прибрати, можна сказати, дамбу Коропецького каналу і, відповідно, і обочини вулиці Пряшівської від того сміття, яке вже накопичилося, ну, за деякий період часу.
Чимало накопичилось сміття на Коропецькому каналі на вулиці Пряшівській. Всі свої сили добровольці кинули на те, щоб надати каналу більш естетичного вигляду.
Найбільше переважає, звісно, це побутове сміття, різні пляшки, відходи. Тобто люди, проїжджаючи поруч, викидають це з машини. Дуже багато. Ми заповнили вже майже шістдесят мішків мусора, і це ми ще не закінчили. Тобто мусор тут повсюди. Тут дуже важко, особливо в кущах, в різних зарослях, де практично неможливо його очистити.
Кожного року одне й те саме. Вони збирають, а інші кидають. Сподіваються, що жителі міста нарешті стануть більш свідомими і навчаться цінувати працю інших.
Для того потрібно убирати, щоб люди бачили, що ми убираємо, і, може, менше будуть смітити.
Та зрушення вже бачать. Сміття з кожним роком менше, але про його повну відсутність говорити ще зарано. Такий висновок пан Юрій робить на прикладі іншого каналу, де також трудилися працівники водного господарства.
Скажу вам чесно, як ми почистили канал, то зараз уже там сміття немає. Розумієте, бо тоді як канал був захаращений кустарником, та, та всі старались туди спрятати щось, якийсь непотріб. А зараз уже там чистенько. Ну, ми там е, і позапрошлу п'ятницю були, і прошлу п'ятницю, і це вже сьогодні е, закінчуємо. Та вивезли звідти порядка два самосвала сміття.
Також наші працівники працюють у Воловецькому і Свалявському районі. Ми просимо всіх, щоб приєдналися до нашої акції і допомогли нам очистити наш край від чагарників та сміття.
Сподіваються водники, що їх почують. Кажуть, найголовнішою підмогою для них стане свідоме ставлення до проблеми забруднення навколишнього середовища.